Доброго дня, шановні члени президії. Дякую за таке гарне представлення, шановні колеги. Хочу також подякувати організаторам даного заходу. У нас уже не перший захід спільно дерматологів-онкологів. Ми демонструємо яскраво такий міждисциплінарний підхід до спільної проблеми. І мені приємно, що моя маленька доповідь в тому чи іншому виді, яка пов'язана з засобами по профілактиці дії сонячного ультрафіолету на шкіру людей, вона поступово піднімається вверх по рейтингу. І е, якщо починалася вона десь з кінця дня, то сьогодні вже я дуже важливий, що четверта доповідь, власне, по профілактиці, тому що, як відомо, один долар в профілактику вкладений, він може е, ну, убезпечити нас від втрати десятків тисяч доларів на е, імунобіологічні препарати з невимовними назвами, які, е, на жаль, можуть бути потрібні пацієнтам, і тим не менше вони не всі і не завжди будуть е, гарантувати сто відсотків виживаємість пацієнта. Отже, до профілактики. Професор Коровін Сергій Ігорович максимально актуалізував роль сонячного ультрафіолету як фактору розвитку і, і, і запуску процесу канцерогенезу в шкірі. Крім того, звичайно, ультрафіолет він може викликати ряд інших реакцій, таких як опік шкіри, запуск аутоімунних захворювань, таких як системна склеродермія, вовчак червоний, дискоїдний, інші аутоімунні захворювання, як вітіліго. Він може спричинити ряд косметичних недоліків, таких як пігментації, фотостаріння шкіри. Ну і, звісно, найбільш грізний і основний ризик від сонячного ультрафіолету – це рак шкіри. Ну, відповідно, фотозахист, захист від ультрафіолету – це профілактика цих негативних моментів. Профілактика і актуалізація проблеми, вона в світі відбувається досить давно. А, ну, зокрема, вже понад двадцять років назад, як видно зі слайда, був, вийшов фільм «Медовий місяць у Вегасі» з такими чудовим тріо акторів Ніколас Кейдж, Джеймс Кан, Сара Джесіка Паркер, всім відома. Фільм, ну, на жаль, не вдалося вставити фрагмент в фільму в дану презентацію. Певна проблема була при експорті з Apple на Microsoft Windows, але тим не менше, кого, хто любить кіно, легкі комедії, ну, на вихідних буде якраз чудовий час ознайомитись з даним витвором. Я його бачив двічі. Перший раз як фільм, в якому основ-, основа саундтрека – це пісні Елвіса Преслі, які виконані як в оригіналі, так і кавер-версії. А другий раз, коли я побачив його, ну, півроку назад фактично, Я був здивований, наскільки грамотно туди були інтегровані питання профілактики інсоляції, питання актуалізації меланоми і тому подібні речі. А, ну, я переконаний, ті лікарі, які ознайомляться з даним фільмом, вони побачать. Там йдеться про е, смерть е, дружини, передчасну смерть дружини мільйонера від меланоми шкіри. Ну і, власне кажучи, як він відноситься до цього захворювання і як він рекомендує з ним боротися. Я надіюся, я вас заінтригував. Кому цікаво, обов'язково подивіться це кіно. Е, вертаючись до методів профілактики, можна сказати, що е, е, які основні є аспекти захисту від ультрафіолету. В першу чергу, звичайно, обмеження часу інсоляції, пошук тіні, використання закритого одягу, довгий рукав, довгі е, брюки, е, капелюхи з широкими полями тому подібні, нанесення на відкриті ділянки шкіри сонцезахисних засобів. Ну і такий ще один аспект – відмова від користування солярієм. Як відомо, штучний ультрафіолет – це теж ультрафіолет, і він теж шкідливий. В дві тисячі дев'ятому році Всесвітня організація охорони здоров'я віднесла штучні апарати для використання для, для загару, вони їх віднесли до вищої категорії ризику з точки зору онкології шкіри, і після того була актуалізована в світі така антисолярійна кампанія. Першими ввели заборону на штучну засмагу у дві тисячі дев'ятому тому ж таки році в Бразилії. Ну і як видно з даного слайду, в Англії, в Великобританії, в Америці, в Австралії, в тих чи інших вікових групах є повна або часткова заборона на використання солярії. В більшості країн світу, де є страхова медицина, після відвідування соляріїв будь-які, е, будь-які страхові випадки, пов'язані з можливим онкологією внаслідок солярії, вони не покриваються страховкою. Ну, звичайно, там люди, відповідно, мають і відповідне відношення до соляріїв. Ну, але вертаючись до е, сонцезахисних засобів як основи профілактики негативного впливу ультрафіолету, маємо таке твердження. Можливо, не завжди і не всім потрібний ультрафіолетовий захист, крем, якщо людина, до прикладу, знаходиться в тіні або неактивно прогулюється на сонці. Але слід пам'ятати, що тінь – це поняття відносне, є великий ризик відбитих променів, причому вони відбиваються від різних поверхонь в різній кількості. Зверніть, будь ласка, увагу, ну, до вісімдесят відсотків від свіжого снігу. Хто займається активно гірськими лижами, той знає, що навіть зимою на високогір'ї можна отримати досить суттєву дозу ультрафіолету. Крім того, чверть ультрафіолету ми додатково отримуємо, купаючись в морі.
Але навіть сухий пісок двадцять відсотків, трава і е, тиха вода, вони по десять відсотків, вони додають додаткову нагрузку ультрафіолету, яку людина може отримати. Крім того, е, з підвищенням над рівнем моря е, також суттєво зростає е, сумарна доза ультрафіолету, яку отримує наша шкіра. Тисячу метрів десять відсотків, тисячу п'ятсот метрів двадцять відсотків і дві тисячі метрів тридцять відсотків. Тобто, якщо людина займається гірськими лижами на висоті дві тисячі метрів, то вона може отримати фактично в півтора рази більше або і в два ультрафіолету, ніж вона отримає на рівні моря. Таким чином, можна сказати, що тінь, тіні немає, і сонцезахисні засоби, вони потрібні на відкриті ділянки шкіри, ну, фактично постійно. Е, Питання до е, самої характеристики сонцезахисних засобів. Як відомо, вони бувають двох, ну, дві основні групи компонентів, які мають, власне, сонцезахисну функцію з фізичним та з хімічним фактором захисту. Хімічний фактор захисту, він заключається в тому, що речовина діюча, вона поглинає сонячну енергію, відбувається її нагрівання, але, як правило, ці компоненти, вони прозорі оптично, вони невидимі на шкірі. Засоби з хімічним фільтром, як правило, багатокомпонентні, тому що певна речовина має здатність до абсорбції тільки певної частини сонячного спектру, а і за рахунок такої багатокомпонентності досить часто бувають алергічні контактні реакції на дані засоби. Ну і, відповідно, слід відзначити такий момент, що з часом рівень захисту зменшується внаслідок вигоряння. Проходить хімічна реакція, відповідно, чим далі, тим менше залишається діючої речовини. На противагу фізичний фактор, він е, діє е, таким чином, що відбиває сонячну енергію, е, як мікродзеркало, е, не викликаючи нагрівання шкіри. Е, сонячний ультрафіолет, він звідки прийшов, туди повертається. Характерний блиск залишає на шкірі за рахунок цього. Ну, от видно, дитина нанесла сонцезахисний засіб, от такий білуватий колір. Діючих речовин не так багато, діоксид титану, оксид цинку або їх суміші, фактично, ну, тобто ми говоримо про одну-дві речовини. Досить рідко вони за рахунок поверхневості своєї розміщення на шкірі, вони викликають алергічні реакції, і рівень захисту відносно стабільний. Немає феномену вигорання, нічого не перетворюється, ніякі компоненти один в інший. От, ну, але вони на шкірі досить видимі. Відповідно, не можна сказати, що якийсь з засобів більш прийнятний, чи хімічний, чи фізичний. Є комбіновані засоби захисту. Головне – це його функція, а не діюча речовина. Основна характеристика сонцезахисних засобів – це його фактор захисту ес пі еф. На кожній банці сонцезахисного крему є цей ес пі еф показник. Він, ну, в більшості випадків від п'яти до п'ятдесяти.
Ну і е, є таке твердження, чим вищий ес пе еф, тим краще. Ну, відповідно, більший захист іде від е, сонячного ультрафіолету. Спробуємо розібратися, чи дійсно це так. Що означає фактор ес пе еф? На, насправді ес пе еф це, е, він показує, наскільки е, мінімальна еритемна доза з нанесеним е, засобом на поверхню шкіри буде більша за мінімальну еритемну дозу без е, нанесеного засобу. Мінімальна еритемна доза – це доза випромінювання ультрафіолету, яка викликає мінімальну еритему на шкірі. Ну, можна її вимірювати, наприклад, в хвилинах. Якщо, відповідно, через п'ять хвилин перебування на сонці у людини виникає легка еритема через деякий час, то з нанесенням засобу з ес пе еф десять, відповідно, людина може знаходитись на сонці для досягнення такого ж біологічного ефекту в десять разів більше. Але е, слід сказати, що е, еритемогенність е, сонячного ультрафіолету, вона пов'язана в першу чергу з е, ультрафіолетом спектру Б, короткохвильовим ультрафіолетом. Відповідно, е, фактор захисту ес пе еф він буде корелювати в першу чергу з захистом від ультрафіолету спектру Б, а ультрафіолет складається ще із ультрафіолету спектру А, довгих хвиль і е, спектру С, який при наявності озонових е, дир в атмосфері, він може е, проходити до поверхні Землі і він має максимальну негативну дію на шкіру. Е, відповідно, фактор ес пе еф, його не можна сприймати як абсолют. Е, досить багато є публікацій, в тому числі наукових, про контроверсійність цього показника. Е, в першу чергу вона пов'язана з тим, що досить складно визначити мінімальну еритемну дозу в реальних умовах. Не говорячи вже про те, що далеко не кожен користувач сонцезахисного засобу, він знає, що, що таке ес пе еф, що таке мінімальна еритемна доза і має елементарні знання з фізики і поняття, як її можна визначити, тому що ми прекрасно знаємо, що е, ну, мед можна вимірювати як в міліджоулях на сантиметр квадратний, так і в хвилинах, але одні хвилини сьогодні вони не будуть абсолютно тими ж самими хвилинами завтра. Сонячне випромінювання, воно досить мінливе, воно змінюється в залежності від атмосферних явищ, в залежності від широти, в залежності від часу дня. Відповідно, ну, це теж потрібно враховувати, особливо в реальних умовах. Ну і крім того, як вже було сказано, ми не будемо мати гарантії від ультрафіолету спектру А, тому що ес пе еф, якщо особливо ми говоримо про хімічний фактор захисту, він може давати хороший захист від ультрафіолету спектру Б, але від ультрафіолету спектру А практично не захищати. В цьому біда різних класифікацій сонцезахисних засобів.
Не так давно ми почали звертати увагу на те, що на ємкостях з засобом вказується також захист від ультрафіолету А. На жаль, на відміну від спектру Б, тут немає однозначної позиції, і маркіровка по захисту від ультрафіолету А, вона може бути різноманітною від констатації факту ю ві Protection, ю ві ей Protection до наявних, ну, зокрема, от на баночці справа, зірочок там від е, е, ну, одної до, до п'яти може бути е, вказано просто високий, середній або низький захист від ультрафіолету А. Е, з, ну, в Америці простіше, у них є еф ді ей, які чітко підходять до стандартизації засобів медичного призначення і е, косметики. В липні дві тисячі дванадцятого року вони жорсткіше переглянули вимоги до сонцезахисного засобу і, відповідно, ну, він має вказуватись на банці поряд з ес пе еф, також захист від ультрафіолету А по п'ятибальній шкалі. А, ну, відповідно, високий ес пе еф, він, в першу чергу, як було сказано, не гарантує вже захист автоматично від ультрафіолету А. В певній мірі ми можемо а, розраховувати на захист від ультрафіолету А, якщо ми маємо справу з е, фізичним е, методом фільтрації, тому що, ну, е, по великому рахунку, дзеркало все одно які е, хвилі е, відбивати, але е, слід пам'ятати також про те, що ес пе еф понад п'ятдесят – це потенційний алер-, алерген, його текстура буде досить щільною, є ризик оклюзії і певних дерматологічних неприємних моментів, таких як контактний дерматит, е, пітниця і тому подібні речі, з якими може стикнутися користувач засобом. Наступна теза. Чи, е, ну, відповідно, ми можемо сказати, що ви-, високий ес пе еф – це не завжди добре, і, е, він, тим більше того, не, не, не гарантує захист від усіх негативних моментів ультрафіолетового впливу. Наступна теза. Е, ефективність захисту залежить не тільки від, е, кількісних показників сонцезахисного засобу. Е, ну, звичайно, вже як було сказано, е, сонцезахист залежить і також від, е, періодичності нанесення, від додаткових засобів захисту, від одягу, від широти, від, е, часу дня. Е, крім того, є такий от, ну, момент, як, е, дотримання правильного дозування на одиницю площі. Е, рідко про це говорять, але, е, такий є, ну, відносний стандарт два міліграми на сантиметр квадратний. Е, якщо, е, перевести це на, е, всю поверхню тіла, виходить досить таки великий об'єм. Е, якщо беремо площу, е, ну, дорослої людини півтора-два метри квадратних, то для покриття всієї поверхні тіла знадобиться тридцять-сорок мілілітрів сонцезахисного засобу. Е, вкрай рідко, я думаю, а, Більшість пацієнтів не наносять таку кількість достатньо, бо навіть на передпліччя і обличчя, як ви бачите, не, не важко підрахувати, три-шість мілілітрів необхідно. Ну і відповідно, якщо ми нанесемо засіб з ес пе еф п'ятдесят не, недостатньою товщиною, то і на ес пе еф п'ятдесят нам розраховувати нічого. В вісімдесят п'ятому році, вже майже двадцять років назад, була проведена шведами така от робота, яка, ну, в ході якої запропоновано було піддослідним використати ad libitum сонцезахисний засіб на їх розсуд, скільки хто буде вважати за потрібне. Тим не менше, в результаті цього в середньому доза складала один міліграм на сантиметр квадратний, замість необхідних два міліграма на сантиметр квадратний, при тому, що це люди були включені в дослідження, ну, як мінімум вони розуміли, що ну, необхідність певної ретельності нанесення, і, і все одно вони на п'ятдесят відсотків менше нанесли сонцезахисного засобу, ніж потрібно. Які ми можемо мати додаткові міри, крім, власне, нанесення правильним шаром сонцезахисного засобу, зменшення часу інсоляції, звичайно, закритий одяг, як вже було сказано, ну і слід максимально уникати інсоляції в період пікової сонячної активності, коли сонце в зеніті. Зеніт, він, звичайно, залежить від ну, довготи географічної, тому є така універсальна з десятої до шістнадцятої, коли сонце в зеніті або практично, ну, біля вертикального положення, рекомендувати все-таки уникати знаходження на прямому сонці. Відповідно, ну, як вже можна здогадатися, не одним сонцезахисним засобом регулюється захист від ультрафіолету. Сонцезахисні засоби діють одразу після нанесення. Ну, раніше так вважалось, але з появою досить складних лікарських форм, емульсій, мікронізованих компонентів, особливо це стосується ну, хімічних факторів захисту, їм необхідний певний час для активації, для заняття їхнього конкретного місця в епідермісі. Відповідно, є така рекомендація на противагу тому, що раніше вважалось наносити зразу після виходу на сонце, зараз вважається оптимальним нанесення десь двадцять-п'ятнадцять хвилин до виходу на сонце. Ну, тут ще такий момент чисто практичний, зразу після виходу на сонце. Якщо людина поїхала в теплі краї, це коли вийшов за порог готеля чи зайшов на пляж, якщо пляж знаходиться досить далеко, то можна ще по дорозі на пляж отримати певну дозу ультрафіолету. Відповідно, є зміст рекомендувати нашим пацієнтам за тридцять хвилин до виходу на сонце нанести на всі відкриті ділянки шкіри сонцезахисний засіб і е, обов'язково перенаносити його після купання і вираженого потовиділення.
Відповідно, не всі сонцезахисні засоби діють одразу після нанесення. Тобто це був міф. Водостійкість сонцезахисних засобів дуже часто рядом з ес пе еф на маркіровка на банці є сонцезахисний засіб водостійкий. Абсолютно слід пам'ятати про те, що ну, будь-який крем, він змивається зі шкіри, змивається він водою, а якщо вода солена, або якщо вона має, е, якщо людина потіє, якщо ми використовуємо мило, гель для душу, то, звичайно, від сонцезахисного засобу може практично нічого і не лишитися на шкірі. З частковим змиванням, відповідно, усувається фактор захисту. І ну, в Америці, от, знову ж таки, з введенням нового стандарту, вони почали більш жорсткіше регламентувати тести до водостійкості сонцезахисних засобів. Вони навіть зробили методологію, як проводити тест на стійкість сонцезахисного засобу. Там спеціально його миють протягом стількох хвилин з такою інтенсивністю і тому подібне. Так що слід пам'ятати, що навіть якщо вказано, що засіб сто відсотків водостійкий, ну, з певною недовірою можна до цього віднестися. Ідеального сонцезахисного засобу не існує. Ну, власне кажучи, ми е, до цього потихеньку і підходили. Якщо б існував ідеальний сонцезахисний засіб, він е, мав би стовідсотковий захист від ультрафіолету спектру Б, спектру А, був би абсолютно стабільний з часом, був би стійкий до е, чинників зовнішнього середовища, до змивання, стирання, потіння, але при потребі він би міг так само швидко усуватися зі шкіри, наприклад, ввечері, да, він був би абсолютно гіпоалергенний, не викликав би ніякого подразнення і невидимий би був на шкірі, абсолютно косметично прийнятний. І, ну, на жаль, на практиці поки що ідеального сонцезахисного засобу не створили, ну, тому його, звичайно, не існує, це реальність. Так само не існує ідеальних користувачів, ідеальних пацієнтів. Якщо б вони існували, вони б однозначно наносили, їхали б, напевно, на моря з ящиком сонцезахисних засобів, наносили б за п'ятнадцять-тридцять хвилин, повторювали б нанесення кожні дві години або як мінімум після купання чи потовиділення вираженого, використовували б капелюхи, довгий одяг, не знаходились би на сонці з десятої до шістнадцятої, ну і також би відвідували лікаря як мінімум один раз на рік для динамічного контролю за станом новоутворень на його шкірі. Дозвольте підвести певну лінію. Ну, як вже було неодноразово сьогодні сказано, можна ще раз підтвердити, що сонячний ультрафіолет – це фактор ризику номер один меланоми, немеланомних раків шкіри. Відповідно, захист від сонячного ультрафіолету, відмова від солярію – це надійна профілактика цих станів. Профілактичні заходи, крім того, мають носити комплексний характер, включати також додаткові засоби захисту, освітню роботу. Це основа профілактики, тому що мало хто Націлений на первинну профілактику. В більшості випадків в літній період повністю з нанесеним сонцезахисним кремом приходять до нас пацієнти, які вже мали неприємність меланоми або немеланомного раку шкіри, або як мінімум диспластичного невусу, після чого їм було рекомендовано тотальний сонцезахист, але однозначно нам потрібно працювати і з пацієнтами, які потенційно в зоні ризику, світлошкірі пацієнти, пацієнти з наявною імуносупресією і тому подібне. Я впевнений, сьогодні буде ще неодноразово згадані фокус-групи. Ну і не забуваємо про те, що сонцезахисні засоби – це наш інструмент надійний, контрольований, який може давати очікуваний результат при нанесенні на відкриті ділянки шкіри. Ми можемо на нього розраховувати. Ну і він, в принципі, має набагато менший, ну, менші ризики для шкіри пацієнта з нанесеним засобом, ніж без нього. Ну, відповідно, призначення засобів е, оптимально, коли воно буде здійснюватись лікарем. Не просто пацієнт пішов, купив невідомо що і невідомо як використовується, а, але він буде знати, який йому краще використати засіб і е, як його, як правильно ним користуватися. Крім того, для пацієнтів, ну це вже як практична рекомендація для лікарів, які будуть призначати сонцезахисні засоби, основна рекомендація – уникати інсоляції з десятої до шістнадцятої, одягати закритий одяг, капелюхи з широкими полями, на відкриті ділянки шкіри наносити сонцезахисний засіб з фактором тридцять п'ятдесят. Е, як правило, ну, більше не потрібно, менше може бути неефективно, особливо якщо пацієнт його ще нанесе недостатньо, недостатнім шаром. Ну і регулярно перенаносити, як вже було сказано. Е, освітня робота в світі проводиться вже давно, у них є такі гарні е, брошурки, флаєри, які роздаються пацієнтам, в тому числі в рамках днів діагностики раків шкіри, днів меланоми і тому подібних освітніх і масових заходах. Дуже приємно, що цього року буде такий міждисциплінарний тиждень діагностики раків шкіри. І, ну, нарешті, чи не вперше, будуть у нас і, і гарні ілюстровані матеріали, і методичні рекомендації, і матеріали для пацієнтів, і освітні плакати для лікарняних закладів. Тобто, ну, можна буде вже говорити про такий комплексний підхід до вирішення цієї проблеми. Дякую за увагу. Хочу запросити вас додатково, ну, слайда в мене, на жаль, немає, теж при експорті він загубився, в Одесу на секцію по дерматоонкології. Ну і кому цікаво, там буде дуже хороша програма взагалі по всіх аспектах дерматології.
Дякую щиро, Кузьма Миколайович. У нас трошки з моніторами виникло питання, все потухло, якщо можна технічно нам це питання. А, все з'явилося. Я б хотів спитати, чи є запитання до Кузьми Миколайовича? Ми маємо можливість задати питання. Скажіть, Кузьма Миколайович, а ви, власне, використовуєте сонцезахисні креми?
Знаєте, я досить скептично відносився теж до сонцезахисних засобів, але останнім з року в рік в мене все більше фотоалергічний дерматит проявляється. І відповідно перших кілька тижнів активної інсоляції, десь кінець квітня, початок травня, без сонцезахисних засобів дуже важко, інакше ну, майже до, до, до кропив'янки доходить, потім воно нормалізується, ну і на, на морі я вже не можу собі уявити без сонцезахисних засобів. От, так що і, з мене навіть сміються, що ти от, ну, читаєш доповідь про те, що сонце шкідливе, і воно тобі за це мстить, що у тебе дедалі більше алергічна реакція на нього.
Дякую, Кузьма Миколаївич.